Розділ третій. У печері. Минула третина ночі. Блідий, як берізка, місяць плив понад хмарою. Він лив хвилі свого світла на річку, на мовчазні скелі, на полохливі тіні на березі. Мамонти вже давно пішли. Тільки зрідка можна було побачити якогось плазуна та помітити сову, що пролітала на тихих крилах. Біля входу печери стояв на варті, відбуваючи свою чергу, Гав. Він був дуже стомлений, його думки текли одноманітно й повільно, збуджуючись лише від несподіваних шелестів, нових чи збільшених старих запахів, затихання чи пориву вітру. Дивне заціпеніння скувало всі його почуття й думки. В свідомості жеврів тільки страх перед небезпекою. Але ось несподівано стрілою пробіг сайгак, і це раптом примусило його підвести голову. В ту ж мить на тім боці річки, на крутому шпилі горба, побачив він великого звіра, що, хитаючись, наближався до берега. Його важкі, а проте гнучкі ноги, здорова звужена біля щелеп голова, деяка чудна подібність до людини свідчили, що це ведмідь. Гав знав печерного ведмедя, велетня з опуклим лобом, що мирно жив у своїм барлозі чи на пасовищі, любив траву й рослини та їв м'ясо лише з великого голоду. Цей же ведмідь був, здається, іншої породи. Гав переконався в цьому, коли місяць добре присвітив йому. Плескуватий лоб, сіра масть і швидка хода довели Уламрові остаточно, що перед ним найстрашніший і найлютіший з усіх охочих до м'яса. Це був сірий ведмідь, суперник хижаків з породи котячих. Гав згадав розповіді мисливців, що побували в гірських землях. Сірий ведмідь, граючись, трощить зубра і тура, а несе їх легше, ніж леопард козу. Його пазурі одним махом розпорюють людині груди й живіт. Він душить своїми лапами коня і не боїться ні тигра, ні жовтого лева. Старий гун певний, що сірий ведмідь відступав тільки перед левом велетнем, мамонтом та носорогом. Син Сайгака не відчув того раптового переляку, що завжди нагонив на нього тигр. Зустрічаючись з печерним ведмедем, він звик до його спокійної і доброзичливої вдачі. Ці згадки спочатку Гава заспокоїли, але поведінка хижака в міру його наближення ставала чимраз менш певною. Гав мусив розбудити ватажка. Ледве Гав торкнув Нао рукою, висока його постать зразу ж підвелася в темряві. «Чого хоче Гав?» – спитав Нао, виходячи з печери. Молодий мисливець простяг руку до шпиля. Обличчя ватажка зблідло. «Сірий ведмідь». Нао оглянув печеру. Він уже раніше поклопотався позносити сюди каміння і гілляки. Були також поблизу кілька великих каменюк, якими теж можна було б добре загородити отвір. Та Нао мав на думці тікати, і втекти можна було лише берегом, де звірі пили воду. Але коли б цей пруткий, невтомний і впертий звір схотів на них полювати, він майже напевно наздогнав би втікачів. Тоді єдиним порятунком було б сховатися на дерево, бо сірий ведмідь вилізти на нього не міг. А втім, він міг під ним без кінця вичікувати, до того ж на тій місцевості не було дерев з міцним гіллям. Чи помітив хижак Гава, що був сховався, притулившись до каменя та намагаючись не робити жодного зайвого руху? Чи, може, був господарем печери і повертався до неї з далекої подорожі? Поки Нао міркував над цим питанням, звір почав спускатися з крутого пагорка. Опинившись на рівнішому ґрунті, ведмідь підвів голову, потяг носом вологе повітря і швидко побіг. Спочатку обидва мисливці гадали, що він біжить геть, але звір спинився і якраз проти того місця, звідки він міг би вилізти на їхній виступ. Тепер про втечу не можна було й думати. З одного боку лежало провалля, у другий бік можна було тікати лише на очах у ведмедя, і він устиг би переплисти вузьку річку та загородити втікачам дорогу. Отже, лишалося тільки чекати, що звір або піде собі геть, або нападе на них. Нао розбудив Нама, і всі троє почали підкочувати до отвору каменюки. Трохи повагавшись, ведмідь зважився переплисти річку. Перепливши, він поважно виліз на берег і попрямував до виступу. Що ближче він підходив, то краще можна було бачити його мускулисту будову і блиск його зубів під місячним промінням. Нам і Гав затремтіли. Жага життя сповнила їм серця, почуття людського слабосилля здавило їм груди, а їхні молоді серця забилися, наче полохливий птах. Нао теж хвилювався. Він знав супротивника, він знав, що йому треба зовсім небагато часу, щоб замордувати трьох чоловіків. А його груба шкура та масивні кістки майже не боялися ні списа, ні сокири, ні вил. Тим часом мисливці кінчали закладати отвір камінням. Незабаром лишилася тільки одна дірка праворуч, на висоті людського зросту. Наблизившись, ведмідь загарчав, труснув головою і здивовано почав оглядати вхід до печери. Він ще нюхом впізнав людей, потім чув шум від їхньої роботи, але ніяк не сподівався побачити закладеним отвір до своєї домівки. Під черепом у нього ворухнулася невиразна думка про якийсь зв'язок між закладеним отвором до печери та тими, що в ній засіли. Проте, пізнавши дух слабосилих звірів, яким він мав на думці підживитись, ведмідь не виявив ніякого занепокоєння, але дужче здивувався. Він випростався в місячному світлі, показуючи свою шкуру, випинаючи сріблясті груди та похитуючи своєю загостреною мордою.
Потім звір раптом розлютувався без причини лише тому, що мав жорстоку, дику, нездатну до радощів вдачу, і хрипко ревнув. Втративши терпець, він звівся на задні лапи, набувши вигляду величезної волохатої людини з короткими ногами та надто довгим тулубом. Тепер він нахилився до дірки, щоб зазирнути в печеру, а там у сутінках стояли Нам і Гав, наготувавши свої сокири. Син леопарда стискав у руках важкого кия. Мисливці вичікували, що ведмідь просуне свої лапи, які вони повинні були строщити. Але в дірку ткнулася величезна голова з порослим шерстю лобом, заслиненими губами та гострими зубами. Вдарились сокири, майнув кий, та через виступи каміння даремно. Ведмідь з ревом відскочив. Його не поранили, не видно було й сліду крові на морді, а клацання зубів і люті вогники в очах свідчили лише про обурення ображеної сили. Однак він не знехтував своєї науки і змінив тактику. Добре вміючи підкопуватись та маючи витончене розуміння річних загорож, він знав, що іноді краще їх завалити, ніж лізти в небезпечний прохід. Ведмідь обмацав стіну і штовхнув її. Вона похитнулась. Звір, напруживши свої м'язи, щосили працював лапами, плечем і головою, то навалюючись на загорожу, то тягнучи її до себе своїми блискучими пазурами. Вишукавши слабке місце, він почав її розхитувати. Ведмідь уперто заходився біля цієї роботи, тим більше певний, що руки людей були надто короткі, щоб дістати до нього. Отже, вони залишили даремні зусилля, замість того Нао і Гав підперли стіну і спинили її хитання. Нам же висунувся в дірку, чекаючи зручного моменту, щоб кинути в око звіра дротиком. Тут нападник помітив, що слабке місце зміцніло. Ця незбагненна для темного звірячого розуму зміна, що суперечила його довголітньому досвіду, спантеличила звіра. Звір спинився, сів на задні лапи, уважно придивився до стіни, понюхав її, потім труснув головою з виглядом недовір'я. Нарешті, думаючи, що помилився, знову вернувся до загорожі і пхнув її лапою та плечем. Переконавшися, що опір триває, він втратив усяку обережність і дико ринув вперед. Отвір просто гіпнотизував його, тепер він здавався йому єдиним шляхом потрапити до печери. Отже, звір кинувся до неї, забувши про все на світі. Свиснув дротик, влучивши ведмедеві в око, але це не спинило непереможного нападу. Оця потвора, ця гора м'яса, де кров клекотіла, як на вогні, напружила всі свої сили, і загорожа розвалилася. Нао і Гав устигли плигнути вглиб печери.
Нам же опинився в страшних лапах звіра. Він і не думав боронитися, нагадуючи захоплену великою пантерою козу або ж повалену левом коняку. З розкинутими руками та розкритим ротом він безнадійно чекав на смерть. Але Нао, переборовши острах, знову відчув запал боротьби. Так само, як Нам забув себе в покорі, так само Нао цілковито віддався боротьбі. Він шпурхнув геть сокиру, що стала йому тепер непотрібною, і вхопився обома руками за свій сукуватий дубовий окоренок. Ведмідь побачив його. Він покинув свою слабу силу здобич, що тремтіла під ним, і як блискавка повернув свої пазурі й зуби на супротивника. Одночасно Уламр свиснув своїм києм. Зброя першою досягла своєї мети, поціливши ведмедеві по щелепах і одним із сучків розбивши йому ніздрі. Цей удар, хоч і не дужий, бо влучив скоса, все ж завдав хижакові такого болю, що він скорчився. Другим ударом мисливець поцілив у лоба, даремно силкуючись провалити його. Це привело ведмедя до тями, і він стрімголов кинувся на Уламра, що тим часом метнувся в пітьму і зачаївся за прискалком. В останню мить мисливець відскочив набік, ведмідь же жорстоко вдарився об базальт. І поки він, спіткнувшись, палав, Нао вже підскочив збоку і з бойовим кличем щосили витяг ведмедя києм по хребту. Кістки хруснули. Знесилений ударом об базальт, хижак захитався. Нао новими завзяття трощив йому ніздрі, лапи, щелепи, а Нам і Гав пороли сокирами живота. Коли ж нарешті жива купа перестала ворушитися, мисливці мовчки позирнули один на одного. Це була чудова хвилина. Безперечно, Нао був найдужчий з усіх уламрів, з усіх людей, адже ні Фаум, ні Гоо, син тигра, ніхто інший з дивовижних героїв, про яких інколи пригадував Гун Сухі кістки, ніколи не могли подолати сірого ведмедя та ще й звичайним києм. І нова легенда народилася в серцях юнаків, щоб переходити в низку поколінь, підбадьорюючи їхні надії, аби лише Нао, Гам і Нам не загинули всі троє в своїм поході по вогонь.
ЧиТато.